Ми готові вас е, почути, Василь Дмитрович.
Ви готові мене прийняти?
Так, я готова вас прийняти.
Будь ласка, я до ваших послуг.
Якщо ви мене запитаєте, що я найбільше люблю робити перед святами, я вам скажу чесно і щиро. Я люблю збирати тисменицьку канапку. Рецепт простий, як двері. Домашня булка, кисломолочний сир з печі, розтертий з маслом, сіллю та перцем. Можна трішки додавати червоної паприки. Часнику та цибулі можете втерти, але тільки якщо не збираєтесь виходити з дому і нікого пригощати. Тисменицька канапка має бути складена так, що ні сиру, ні е, хліба, булки не має з-під неї бути видно. Тобто ви маєте все замостити м'ясом і ковбасами. Ось так. Ну і на фініші має бути копчена полядвиця. Ось так вона має виглядати. Не питайте, що так багато. Ні одна не пропаде, не скисне і не сплісніє. Така канапка може в холодильнику зберігатися кілька днів. Ну, звісно, якщо їй дадуть зберігатися кілька днів у холодильнику.
Я просто говорити вже не годен.
Не годен говорити.
Солодухи.
Каже Василь, що це канапковий рай. Одна тарілка канапок їде в Тисменицю, одна лишається в нас. Ну і одне невеличке спецзамовлення для своїх.